Я розумна, я скромна, але дуже гарна. Я розумна, я скромна, але дуже гарна.
Ти що робиш?
Мотивую себе. Я беру участь у зйомках відео до Дня захисту дітей, але побоююсь камер.
Ти впораєшся.
Та звісно, я знаю, що впораюсь, краще за будь-кого.
Миро, ти, мабуть, прибери зі своєї мотивації слово «скромно».
Раніше не в усіх дітей було щасливе дитинство. Багато хто працював на рівні з дорослими. Далеко не всі вміли читати, не те що писати. Лише діти із заможних та знатних родин мали змогу навчатися. Але суспільство розвивалось, ставало більш цивілізованим. Людство зробило три важливі кроки, які змінили світ. Ухвалення Женевської декларації прав дитини. Вона мала 5 основних принципів. Зокрема, уявіть собі, проти рабської праці дітей та торгівлі дітьми. Цю конвенцію, серед інших, підписав Януш Корчак, людина неймовірна. Він відмовився від життя, щоб мати змогу бути зі своїми учнями до кінця. Через 35 років проголошено Декларацію прав дитини. Це 10 принципів, які покликані забезпечити захист і добробут усіх дітей на землі. Усіх без винятків. І нарешті 61 країна світу підписала Конвенцію про права дитини. У чому різниця? Декларація лише закликає дотримуватись оголошених принципів. А конвенція – це міжнародний договір. Кожна країна, що підписала конвенцію, зобов'язана дотримуватись її засад, а це 54 статті з детальним описом. Наприклад, усі діти мають право на ім'я та громадянство. Кожна дитина має право на сім'ю, право на освіту та доступ до інформації, право на медичну допомогу та особливе піклування, право на достойне дитинство та захист. Нещодавно в Україні почала діяти дитяча гаряча лінія 116 111. Цей номер діє у 26 країнах світу безкоштовно.